Цієї суботи рідні та побратими загиблого на сході сумчанина Віталія Маслянки зібрались на Алеї Слави Центрального кладовища, аби вшанувати пам'ять у п'яті роковини його загибелі. Володимир Лаврик познайомився з загиблим у 2014 році, разом служили у 15-му окремому мотопіхотному батальйоні.
Він жив в Криму і з Криму повернувся в Україну, буквально на другий день пішов до лав Збройних сил України. Після того, як ми повернулися в 2015 році, Віталік в 2016-му підписав контракт з 128-ю бригадою і пішов служити в 128-му гірсько-штурмову бригаду. Ну і буквально там за тиждень чи за 3 дні до демобілізації така сталася трагедія. Прилетіла ракета ПТУР, він якраз був за кулеметом. І практично в цей час, коли вона летіла, він з собою закрив хлопця, котрий був його другим номером. Другий номер залишився живий, а Віталій Іванович, ну, загинув.
Служил, не знаю, в каких войсках. Я у него спрашивала, никогда не казал. Где, что, мама, я не стою там, мне ничего не стреляют, никогда ничего такое не казал. Единственное, казал, что чтоб я не звонила, я буду сам звонить, меня не будет. А куда, что, я не знала. Ну. А потом привезли его. В закрытом гробу, в цинковом. Я сначала не могла ничего дома робить, ничего не помогала я. Ни родственники, ни ничего, ни таблетки. Я бросала все и прибегала каждый день сюда. И мне становилось легче.
Він був серед нас один із найбільш досвідчених, більш старший. <clears throat> Чоловік, з яким можна було і порадитись по різним питанням, і побалакати, і пошуткувати. Дружив, ну як. Там всі здружились. Ніколи не любив фотографуватись. А тут фото таке є, як хто його знає, як чув щось, відчував.
Віталій Маслянка до 2014 року працював на хімічному заводі в Криму. Після окупації півострова повернувся до Сумської області. Весною 2014-го добровольцем пішов до лав Збройних сил України в складі 15-го окремого мотопіхотного батальйону «Суми». В квітні 2015 року демобілізувався, а в липні знову пішов на фронт у складі 128-ї гірсько-піхотної окремої механізованої бригади. Загинув боєць 31 липня 2016 року в районі Донецького аеропорту під час обстрілу опорного пункту. Указом президента України у 2016 році Віталій Маслянка нагороджений орденом за мужність третього ступеня, а рішенням Сумської міської ради присвоєно звання «Почесний громадянин міста Суми» посмертно.